Я чітко стою на тій позиції, яку ми задекларували спільно з громадськими організаціями. Без проведення прозорого конкурсу з можливістю участі будь-яких потенційних претендентів із залученням до конкурсу громадськості і представників Львівщини погоджувати керівника Д Ф С я не буду. Це моя принципова позиція. Я цю позицію озвучив під час зустрічі з керівником Державної фіскальної служби у президента України в Одесі. І президент України підтримує, що процедура призначення керівників повинна відбуватись прозоро за участю громадськості.
Ну, зараз є якась кандидатура?
Мене влаштовує будь-яка кандидатура. У мене немає вимог, окрім... Мене не цікавить прізвище, в мене немає вимог, окрім двох речей – професійність і моральність. Якщо на конкурсній процедурі буде вибрано будь-яке прізвище, я його погоджу без будь-яких застережень. Тому що я вважаю, що якщо людина не буде справлятися, це стосується не тільки фіскальної служби, це стосується будь-якої служби. Якщо людина не буде справлятися з обов'язками, звільнити таку людину насправді не є так складно, тому що ніяких зобов'язань перед ніким, окрім президента України, в своїй роботі я не маю. І тому кожна людина, яка пройшла конкурсний відбір, я вважаю, я зобов'язаний погодити її на ту чи іншу відповідну службу. Це буде стосуватися і керівника Державної фіскальної служби.